Рівняй! Струнко! Рівняння до середини!
Приймає парад Чернівецький міський голова пан Каспрук.
Товаришу міський голова, учасники параду військово-спортивної гри «Захисник» до змагань готові. Заступник директора військово-спортивного ліцею полковник Шило.
Вітаю товаришів учасників змагань «Захисник». Кожен чоловік, кожна жінка, кожен громадянин має бути готовий захистити свою державу, захистити свободу, захистити своїх близьких. І ці навички ми повинні здобувати з самих малих років, тому що нас чекають дуже непрості часи, непрості випробування. Саме тому я виступив з ініціативою для того, щоб ми проводили такі змагання, робили їх традиційними, щоб розвивали ті навички, які, будемо сподіватися, вам не знадобляться. Тому змагання оголошую відкритими.
Парад! Оп!
Ворожа агресія змусила чернівецьких освітян переглянути відношення до допризивної підготовки школярів. Завдяки ініціативі міського голови буде здійснена фінансова підтримка для належного викладання предмету в кожному навчальному закладі міста. Розібрати автомат, влучити в ціль, дотримуватись дисципліни та перев'язати рану має вміти кожен старшокласник, вважають учасники військово-спортивного свята «Захисник», який проходив у фізкультурно-оздоровчому комплексі «Олімпія».
Шановні учасники змагань, ми сьогодні покажемо всім, що ми сильні, що ми готові захищати нашу державу, так як наш в цей час не дуже простий. Тому ми повинні цим займатися, ми повинні готуватися, ми повинні бути готові завжди. І всі такі змагання, напевно, все-таки будуть допомогою військовим, коли наші призовники все-таки прийдуть в армію і вони будуть вже що вміти, знати.
Я сподіваюся, що наша команда, наша школа виграє, тому що ми найкращі. Школа номер 3.
Ми представляємо загальноосвітню школу номер 11.
Які ваші сподівання?
Ми надіємося на перемогу та на приємні враження.
Ви щаслива людина?
Абсолютно.
Кого Ви представляєте?
Шосту школу.
Які ваші сподівання?
Що ми виграємо.
Ви щаслива людина?
Да.
2 хвилини показові виступи. Старші судді. 2 хвилини готуємо паузу.
Це перші такі змагання. Тому, звичайно, є певні шероховатості. Але ми набираємося досвіду, уважно дивимося, от мотаємося на вус, і кожен наступний такий захід буде проводитися на більш і більш високому рівні. Моє особисте завдання як головного секретаря цих змагань от, підготувати документацію і дуже швидко підбити підсумки для того, щоб ми встигли буквально через кілька хвилин після завершення останнього етапу от, вручити нагороди, дати грамоти, привітати переможців, от, ну і бути задоволеними. Ми ще не знаємо, у що вилються ці змагання. Да? Можливо, це залишиться на рівні міста, а можливо, це піде на рівень області. І громадськість міста підтримає, і дітям дуже сподобається, що це вийде на рівень України. От, да, чиновники повертаються до нас обличчя. Вони виділили певні кошти для того, щоб ми могли придбати інвентар для шкіл, для проведення занять. Тому що не секрет, що, ну, скажімо так, матеріально-технічна база дуже слабка. От. І ми маємо надію, що поступово вона буде підніматися. Але повинно підніматися все разом. І матеріально-технічна база, і рівень викладання, і рівень підготовки до змагань, і рівень знань учнів і так далі. Ну, це багаторічна робота. Але потрібно робити кроки перші. Оце перший крок у цьому напрямку.
Подивися, чим скоріше до вікна, хлопці, бо то хлопці, як соколи. Видно село, широке село під горою, ой, там іде військо козацьке, є військо до бою, а на Україні там степи широкі, дівчата хороші, чорноокі. Ей, дівчино, рибчино, чорнобривко моя, вийди, вийди, подивися, чим скоріше до вікна. Хлопці, бо то хлопці, як соколи.
Лазюк Юрий Михайлович, руководитель молодежного крыла всех ветеранских организаций в области. Подготавливаем призывников к военной службе, к экстремальным ситуациям, воспитываем, рассказываем, что такое хорошо, что такое плохо, что делать можно, что нельзя, каковы перспективы и так далее. Просто работаем с молодежью. У нас 32 мероприятия в году, среди них 4 аккредитации, они сдают экзамены. Так как мы общественная организация, мы делаем эту работу с подростками совершенно бесплатно. Подросток ничего не тратит. Основа — рукопашный бой и военное дело. Они прекрасно работают клинками, в том числе длинными саблями, стреляют из арбалета, из пневматического оружия. И есть много работы по обезвреживанию мин, вообще антидиверсантская подготовка. Выезжаем на полигон, выезжаем за город на импровизированные полигоны для того, чтобы подготовить. За своих ребят я не боюсь. В сложных ситуациях они проживут намного дольше неподготовленного человека.
Мене звати Катя, моя фамілія Михайлюк, позивний у мене Риба. Мені дуже подобається займатися в саламандрах, адже це розвиває силу, волю і дух. Я знаю, що такі, як ми, будемо стояти до кінця.
До якого кінця?
За Україну до кінця!
Слава Україні!
Героям слава!
Успіху всім учасникам змагань!
Перший етап без помилок.
Я Згурська Тетяна. Я учуся в Чернівецькому военно-спортивном лицее-интернате.
Поступила інформація, закінчили змагання на
Я на таких соревнованиях впервые и получаю очень позитивные эмоции от увиденного, и мне очень нравятся такие соревнования и все, что происходит на них.
На цих змаганнях нам все вдалося, ми дуже раді своїм результатам.
Ми дуже спритні, нам це допомагає в ліцеї, тому що ми навчаємося в Чернівецькому військово-спортивному ліцеї, там, де найкращий заклад взагалі, можна сказати, всього світу.
Найкращому закладі в місті Чернівців.
Ми дуже раді, що там навчаємося, але там все
Да. Ми найкращі!
Слава Україні!
Героям слава!
Та кубком нагороджується команда військово-спортивного ліцею за перше місце у міській військово-спортивній грі «Захисник» серед юнаків призового та допризового віку. А також керівнику команди оголошується подяка і він нагороджується грошовою премією від імені профспілки.
Служу українському народу!
Гей, ви стрільці січові, раз, два, три. В наших дівчат серце мліє, раз, два, три. Ви вперед все поступайтесь, ні на що не оглядайтесь, раз, два, раз, два, раз, два, три. Попереду сотник їде, раз, два, три. Він до пекла з нами піде, раз, два, три. Сам із себе хлопець бравий, під ним коник дуже жвавий. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Пане сотник, що то стало, раз, два, три. Що в нас грошей дуже мало, раз, два, три. 3 дні хліба вже не їли, лиш холодну воду пили. Раз, два, раз, два, раз, Два, три. Не кажіть же нам у очі, раз, два, три, що не брали наші гроші, раз, два, три. Скажуть, скажуть, що то стало, що в нас грошей дуже мало. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Пане сотник, чи ви чули, раз, два, три, як музики в корчмі були, раз, два, три. За чиї ж ви гроші пили і циганочок любили, раз, два, раз, два, раз, два, три. Пам'ятайте, командири, раз, два, три, щоб не злетіли ковніри, раз, два, три. Бо стрільці всі тайни знають, але вас ще поважають. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Гей, ви стрільці січові, раз, два, три. До наших дівчат серце мліє, раз, два, три. Ви вперед все поступайтесь, ні на що не оглядайтесь, раз, два, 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 три.